Значить, всім доброго дня. Хочемо вам продемонструвати одну з наших робіт. Це капітальний ремонт покрівлі, яку ми виконували у 2019 році. От, це житловий багатоповерховий будинок на 4 під'їзди в місто Рівне. От, по вулиці Макарова, 36. От, Максим Миколайович — це наш замовник безпосередньо. Ми попросили його, щоб трошки дав рекомендації, щоб, ну, люди бачили, чим ми займаємося. От, ну і розказали, як все проходило, ну, як все відбувалося. Максим Миколайович, <clears throat> от, розкажіть, от, які роботи ми виконували, що ми виконували, скільки часу зайняло, от, ну, вкратце там. Як є, от, так і кажіть.
Добрий день. Роботи виконував підрядник ТЗОВ «ІНВЕСТ ГАРАНТБУД» в період з серпня по вересень, напевно, 2019 року. Ну що, в принципі, вже пройшло більше як півроку. В принципі, якістю робіт я задоволений. Термінами виконання також. Ну, в принципі, все було зроблено якісно, вчасно. Претензій до виконавця якби не маємо зі сторони ОСББ. Ну, якби і рекомендуємо.
Максим, от зараз, <clears throat> да, дивіться, от зараз було місяць дощів. От, <laughs> що ви можете сказати? Були якісь протікання, затікання, от, були якісь зауваження? От.
Ну, зауважень нема, все добре. Мембрана себе показує з кращого боку.
А що, який ми матеріал, от, що це за матеріал, який матеріал використовувався, яка технологія робіт, от, ну, що іменно, які види робіт тут конкретно виконувались на цій покрівлі от, у вас?
Ну, що, було проведено демонтаж старої покрівлі рубіроїдної, заміною відповідно на мембранне покриття, яке себе гарно зарекомендувало в останні роки. Також заміна була зроблена парапетів по периметру будинку, встановлено огорожа, поставлені двері, частково накриття над вентканалами, ліфтові вікна, вікна, двері в ліфтових та відповідно замурування та упорядження отворів входу на ліфтові приміщення. Ну, от таким чином.
Ну, можна нас далі <laughs> рекомендувати?
Так, цього підрядника рекомендую.
Ну, Максим Миколайович, вам благодарність велика. От, спасибо.
Дякую.
Вибачте, що вже вас потурбували. Все. Все добро. Да.